Угода про мінеральні ресурси залишається недосяжною. США висувають такі умови. Повернення мільярдної допомоги, яку Україна отримала від США після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. п'ятдесят відсотків прибутків від видобутку корисних копалин мають надходити до інвестфонду під контролем США. Увесь прибуток з цього фонду вилучатиметься США, поки Україна не погасить борг повністю, разом із тими чотирма відсотками річних. Жодного пункту про гарантії безпеки для України в угоді не передбачено. І оця міфічна якась фраза Трампа, що достатньо тут присутності бізнесу США, є достатньою умовою, аби утримати Путіна від подальших територіальних зазіхань і від подальшої війни.